Потужна основа, міцні леза з нержавіючої сталі з зубчастими краями, що подрібнюють найтвердіші інгредієнти, літрова ємність для змішування смузі на цілу родину і практична кришка з мірною склянкою. Це новий багатофункціональний блендер Ютіл від Делімано. Досить гаяти час на подрібнення вручну, кришення льоду, подрібнення горіхів, трудомістке нарізання часнику, видавлення соку в громістких соковижималках. Усе, що вам потрібно, універсальний і доступний блендер Делімано Ютіл. Збивайте, подрібнюйте, перемішуйте, перемелюйте і дробіть лід. Універсальність плюс потужність в одному блендері. Готуйте корисні домашні страви для родини та друзів. Одним натиском перетворюйте на пюре фрукти, овочі, зелень та інші інгредієнти для створення смачних смузі, молочних коктейлів, а також супів, паштетів, соусів, підливок і приправ. Готуйте корисну, свіжу дитячу їжу без добавок. Подрібнюйте горіхи, кавові зерна, крупи, зелень, пластівці за допомогою спеціального леза для сухих продуктів. Збивайте смузі, свіжі напої, заморожену їжу чи навіть лід. Можливості з Делімано безмежні. Тепер ваші діти отримуватимуть усі необхідні їм вітаміни, ваші рідні – бадьорість, а ви – енергію для успішного виконання щоденних справ. Надпотужні та надміцні леза з нержавіючої сталі з потужним двигуном створюють вихровий рух, завдяки чому суміш виходить однорідною та густою. Дивіться на результати. Заморожені фрукти з молоком – ідеальний смузі. Кавові зерна змелені в дрібний порошок. Паштет – кремова однорідна консистенція. Лід подрібнений за секунди. Можна починати вечірку. Блендер Ютіл від Делімано – аксесуар незамінний на будь-якій кухні. Універсальний, простий у використанні та чищенні. Починайте свій ранок із поживного фруктового та овочевого смузі. Готуйте смачні кремові супи, млинці та мигдальні пироги з печивом на десерт. А на вечерю – поживний молочний коктейль. Блендер Ютіл від Делімано стане найкориснішим приладом на вашій кухні на кожен день. Готуйте заморожені десерти, коктейлі, смузі, соуси, супи, паштети та інше з одним приладом. І все це за такою ціною? Ні, завдяки ексклюзивній пропозиції від Делімано ви отримуєте блендер Ютіл з двигуном та імпульсною кнопкою, літрову ємність з лезом з нержавіючої сталі для подрібнення льоду, кришкою з мірною склянкою. Але чекайте, не забудьте запитати в операторів про набір аксесуарів для блендера, до якого входять чаша для подрібнення та спеціальне лезо для сухих інгредієнтів, пляшечка для смузі з кришкою та ручкою, портативна пляшечка зі спеціальним лезом з кришкою та соломинкою. Все, що потрібно для кухні. Кухонний комбайн, міксер, соковижималка, подрібнювач. Бракує вільного місця. Досить на все це витрачати гроші. Усе, що вам потрібно – блендер Ютіл Делімано. Один прилад, що виконує всю роботу з приготування їжі на вашій кухні. Беріть овочі та готуйте смачне пюре. Меліть кавові зерна, Кришіть кубики льоду або готуйте поживні фруктові напої. Одним натиском кнопки за секунди ви готуєте для всієї родини корисні кулінарні шедеври. Результат – однорідне та ефективне подрібнення їжі. Завдяки міцним і надійним лезам з нержавіючої сталі та круговому вихровому руху можна ідеально подрібнювати безліч продуктів. Усе це робить блендер Ютіл від Делімано незамінним на будь-якій кухні. Це ідеальне рішення для студентів, сімейних пар і родин. На всі пори року, на кожен день. Ви отримуєте блендер з двигуном та імпульсною кнопкою, літрову ємність з лезом з нержавіючої сталі для подрібнення льоду, кришкою з мірною склянкою за фантастичною ціною. Але чекайте, не забудьте запитати в операторів про набір аксесуарів для блендера, до якого входять чаша для подрібнення та спеціальне лезо для сухих інгредієнтів, пляшечка для смузі з кришкою та ручкою, портативна пляшечка зі спеціальним лезом з кришкою та соломинкою. Готуйте бездоганні смузі, збивайте корисні супи, тісто для млинців, освіжаючі напої та подрібнюйте лід в одному кухонному приладі за неймовірною ціною. Телефонуйте прямо зараз.